Я хочу стати чемпіоном світу з вільної боротьби. Зранку я йду на тренування, далі йду в школу, навчання, далі я приходжу додому, їм, зразу йду на тренування і в дев'ятій годині приходжу і лягаю спати.
Співаю, всюди навчатися, тренуватися. Ну, наприклад, зараз, коли випав сніг, ми катаємося на лижах.
Спорт люблять дуже багато в нашому місті, і загальна ідея виникла у нас створити такі спортивні класи. Тому хочу також подякувати за таку спільну ідею, таку спільну пропрацьовану роботу, яка, слава Богу, у нас вдалася, і діти задоволені цим. Спортивні класи ефективні в тому, що вони мають режим. Навчальний процес починається з того, що дітки проходять по своїх базах кожного дня, у дітей різні тренування, тобто ранкове і вечірнє. Вечірнє зазвичай у нас іде профільне, тобто кожна дитина, яка обрала свій вид спорту, вона йде ввечері на це своє тренування. А ранкові у нас є плавання, у нас є ігрові дні і види.
Прогрес є і буде, тому що зараз наші учні боролися на чемпіонаті України серед Ю тринадцять і шість чоловік боролись за медалі. Дівчинка одна виграла, але багато п'ятих, але це на другий рік, я думаю, буде в двадцять разів краще.
Дають нам тренажерний зал, дають нам зал акробатики, дають нам басейн. Для цих дітей створені всі умови. Діти задоволені.
Коли я тільки дізнався, що буде спортивний клас, то зразу захотів в нього піти. Мені подобається, що тут багато друзів, можна попрацювати, поговорити, покачатися.
Я вмію е, їздити на лижах, орієнтуватися в лісі, бігати. Не важко вчитися і тренуватися одночасно.
Цей проект дуже корисний, тому що не порівняти можливість двохразового тренування в день з одноразовим тренуванням. Для тих дітей, хто вже обрав свій вид діяльності, тобто вільну боротьбу, спортивну кар'єру, це є однозначно для них плюсом і хороший для них старт в тому, щоб вони привикали для того, для професійної своєї подальшої кар'єри.
Для того, щоб бути конкурентно спроможним на змаганнях всеукраїнського рівня, далі, дасть Бог, міжнародного рівня, то треба, звичайно, посилено працювати. Зранку є можливість відпрацювати оці такі технічні деталі, то, що є дуже важливо, бо тому що вечором він такий більш процес, процес більш такий насичений.
Займаюся вільною боротьбою вже три роки, майже чотири ходжу. Досягнення вже два рази була на Україні і вигравала калуські змагання, у Львові була, в Хмельницьку була, в Рівному. Подобається, бо цікавіше стає. Я хочу поки що отримати майстра спорту і виграти Олімпіаду.
Скажу так, дітям трошки тяжко, але дивлюся, прогрес є, і то великий, суттєвий. Так це може навіть по результатах на турнірах, в яких ми приймаємо участь, стараємося завжди бути в призах, завжди привозимо перше, друге, третє місце. Тому Так, здобутків багато, і в чемпіонаті області ми зараз також приймаємо, наша група, місце, ми теж йдемо серед лідерів в трійці кращих в області.
Ну, я би хотів стати футболом, е, футболістом, щоб займатися там в Арсеналі, Челсі.
Діти, які навчаються в спортивному класі, ну, вони помітно, в них виріс результат, вони вже набагато краще розбираються в орієнтуванні, краща техніка, е, всякі нюанси по вибору, наприклад, варіанту руху і по результатах на змаганнях це також видно. Тобто це завжди приносить свої плоди.
Моніторили в кінці грудня наші класи по успішності і порівнювали ті знання, з якими вони до нас прибули, і відрадно так, що діти залишились або на тому самому рівні знань, зважаючи на те, що вони активно займаються спортом, а в деяких предметів, що любо навіть і піднялися оцінки, самооцінювання. У нас є здобутки, у нас є діти-спортсмени, які мають перемоги на другому етапі міських олімпіад, тобто діти дуже хорошого рівня. І я сподіваюся, що так і буде.
Так, подобається, однокласники класні, вчителі теж годують гарно.
Харчування покращене, звичайно, воно коштує в нас вісімдесят п'ять гривень. Це і сніданок, і обід включений, і перше, друге. Дітки їдять в нас і сирнички на сніданок, і їдять фрукти, і налиснички цікаві. Ми постійно регулюємо харчування так, щоб дітям було смачно. Десь пообіцяли паркомтомат, ми вже його дуже чекаємо, оскільки це покращить ще якість страв.
Діти стають однією сім'єю, одною родиною, які завжди хочуть бути кращі від своїх друзів, і вони прагнуть до чогось кращого і більшого. Наш максимум, ми завжди хочемо найкращого. Ми віримо, що все-таки в нас, в Калуші, ми будемо мати ще не одного олімпійця. І, тобто ми славимось ними, і тому ми віримо, що ця робота все-таки дійде до того п'єдесталу Олімпу.
Я дуже хочу поступати в спортивний клас. Хочу стати професійним спортсменом.